Даже звук можна було виконати.
А зараз хочу продемонструвати вам отаку важливу характеристику для наповнювача, як поглинання вологи. Ось буквально трошечки насипаємо, тут його навіть забагато. Стандартна рюмка. Тут навіть забагато, забагато буде, тут уже я, забігаючи трошки наперед, знаю. Орієнтовно думаємо про котика вагою приблизно сім кілограмів. Це в нас наповнювач. А оце наш улюблений котик. Ну, приблизно на один заход. І тут ви можете бачити, як саме впитує наша гранула те, що робить наш котик. Процес достатньо повільний, ну і водночас не занадто. Гранула починає потрошечки всотувати вологу і розбухати, розділяючись на частки деревини. І тут завжди буде видно, чи є якісь домішки до деревини, вони будуть мутні і дуже маленькі частки, чи це буде деревина, досить величенькі шматочки, фракцію десь приблизно один міліметр. Починається потрошки набухання і трошечки-трошечки збільшується об'єм всього того, що у нас тут нароблено в цьому стаканчику. Наскільки я приблизно оцінив, я тут ну, десь на десятикілограмову кицю сходив. Це воно дуже повільно. І ми продовжуємо потихеньку зйомку, просто щоб зафільмувати весь процес. Звісно, воно буде не ідеально виглядати, в лоточку воно, звісно, більше місця, значно більше площа контакту рідини і паливної гранули, що робить процес всмоктування вологи приблизно в